За 10 хвилин ти побачиш Харків не таким, яким його показують у новинах. Не зруйнованим, не жертвою, а містом, яке не вдалося зламати. Бо Харків – це не про картинку, це про характер. Харків ніколи не був зручним містом. Його не створювали для туристів. Його будували для життя, роботи і руху. Тут не водять за руку. Тут кажуть: дивись сам. І якщо ти хоч раз був у Харкові, ти це відчував. Перше, що відчуваєш у Харкові, це простір. Широкі вулиці, великі площі, довгі проспекти. Тут немає затишного стиснення. Тут все ніби каже: ти дорослий, тримайся сам. Харків не намагається подобатись, він просто існує таким, яким є. У Харкові є дивна річ. Тут люди можуть здатися холодними, але варто заговорити, і ти бачиш інше. Тут не посміхаються просто так, але якщо допомагають, то по-справжньому. Харків – це місто дій, а не слів. У Харкові не прийнято грати ролі. Тут не важливо, ким ти хочеш здаватися. Важливо, ким ти є. Це місто, де не питають, як це виглядає. Питають, а воно працює. Саме тому Харків завжди був містом інженерів, студентів, робітників і людей справи. Харків завжди був містом навчання. У 2022 році заняття не припинилися. Вони просто змінили форму. Лекції читали в укриттях, екзамени складали онлайн. Студенти здавали роботи між повітряними тривогами. Місто не чекало кращих умов. Воно створювало їх на ходу. Багато хто приїжджає в Харків ненадовго. Навчитись, попрацювати, перечекати. Але дивним чином багато хто залишається. Бо Харків не тримає силою. Він тримає відчуттям, що ти на своєму місці. Про Харків часто говорять як про місто, яке витримало. Але справа не в тому, що він витримав. Справа в тому, що він ніколи не був слабким. Тут звикли не чекати. Тут звикли робити. Харків – це місто, яке рідко закохує з першого погляду. Але якщо закохує, то надовго. Бо це не про емоцію, це про відчуття опори. Харків не кричить про себе. Він не просить співчуття. Він просто стоїть.
І, можливо, саме тому його неможливо зламати. Є райони Харкова, де люди не виїхали, навіть тоді, коли поруч було небезпечно. Вони відкривали під'їзди, ділилися світлом, готували разом. Не через наказ, через звичку триматися поруч. Так у Харкові з'являлось відчуття дому там, де його намагались забрати. Харків – місто заводів і майстерень. Коли звичне життя зупинилося, руки не зупинились. Майстри лагодили генератори, інженери збирали прості рішення з підручних речей. Те, що раніше було роботою, стало способом вижити. Це місто ніколи не вміло просто чекати. Дякуємо кожному, хто дивиться і підтримує. Підписка і лайк – маленький крок, який допомагає нам рухатись далі. Яке місто України показати наступним? Без прикрас і без масок? Напиши в коментарях. МістоЗа10Хв. Це тільки початок.